Вітаю, друзі! Подивимось з вами, який очікується квітень місяць. Загальний такий розклад, як у військово-політичному сенсі, ну і взагалі подивимось з вами, яким очікувати українцям місяць квітень 2024 року. Так, яким буде місяць квітень 24-го для України? Так, друзі, ну дивіться, загально все ж таки вказують, що буде ще загроза для міст України. Тобто обстріли ще будуть в квітні. Бачите, такий важкий, в принципі, розклад, такий не дуже. Треба дотримуватись повітряних тривог. Ударний туз, він вказує на те, що якісь негаразди, от бачите, біля обласних центрів, ну і взагалі для України місяць квітень може бути важким. Це стосується насамперед от обстрілів, туз ударний б'є вниз, а тут поруч з домом. Це можуть бути якісь обласні центри, це можуть бути житлові забудови, це можуть бути от міста, треба бути уважними. Потім бачу в квітні місяці тут може якась дама загинути або померти. Тут випадає якась червова дама, можливо, якась впливова, можливо, з України таке, можливо, якась акторка або якась, не знаю, хтось в шоу-бізнесі, можливо, хтось працює, щось з цим може бути пов'язано. Ну, може, така відома якась дама. Так, а загально для України, так, ви бачите, є небезпеки від обстрілів, ще будуть обстріли в квітні, треба бути уважними. Загально місяць важкий, якось більша, ну, перша половина якось більше, більші загрози. Більші загрози, а от друга половина якось буде вчухати. Буде ближче до тепла, от якось може бути різко так стати, знаєте, от різко стати краще.
Більше загрози для от саме для мирних жителів, для звичайних людей. От такі загрози. Такий важкий місяць, він в плані як і моральному, так і, знаєте, як гойдалки, от, так і в плані небезпек. У військових в квітні місяці, я бачу, тут карта стабільності випадає, тобто нарощування сили, стабільності, тобто сили. Я бачу, гроші для військових тут випадають також. Гроші для військових, техніка якась, можливо, більшість страт буде саме в техніці. Отак. Тобто люди і самі військові більш якось скупчено і більш під якимось таким захистом випадають. Ось так, отак, друзі, що ми з вами побачили. Місяць складний, особливо тут випала перша половина місяця. Треба бути уважними до тривог, можуть нанести удар якийсь по якійсь цивільній інфраструктурі, там, де там цивільні люди є, отак. А інша друга половина краще. І чим тепліше буде ставати, тим буде, чим тепліше буде, тим буде легше. Отак от. Приблизно такий очікує нас квітень, друзі. Ну, <clears throat> ми вже бачили і не таке, і бачили і гірше. Нічого прям надзвичайного начебто не випало, але попередження випали. Треба бути уважними і обережними. Береженого Бог береже. Нас оберігають вищі сили, збройні сили, друзі. Все буде Україна. Я вам бажаю тихого, безпечного і мирного вечора. Поставте лайк і днів, і вечорів, і ночей. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, хто не підписаний. І всього найкращого. До зустрічі.